До вашої уваги безкаркасне крісло преміум класу Malta. Це абсолютно нова інтерпретація безкаркасного дизайнерського крісла. Переваги крісла: висока спинка, висока посадка, зручні підлокітники та подушечка для повного релаксу. А ще крісло дуже легке. Крісло має знімний чохол. Дуже зручно зняти і попрати. Наповнюється високоякісним сертифікованим наповнювачем з низьким відсотком усадки. Всередині крісла 4 незалежні відсіки. Це дозволяє зберегти форму. Зовнішній чохол крісла може бути виконаний у будь-якій меблевій тканині. Відпочивайте!